Ічнянська громада отримала потужний генератор для міської лікарні в якості гуманітарної допомоги з Франції. Ще одна партія важливого гуманітарного вантажу до громади має надійти уже найближчим часом, ділиться очільниця міста.
Ми будемо забезпечені, ну, абсолютно практично повністю генераторами на навчальні заклади, укриття, на пункти незламності. Тобто те, що ми повинні забезпечити, ми забезпечимо в повному обсязі.
Така неоціненна допомога і підтримка з боку Франції – це підсумок участі Олени Бутурлим у Конгресі мерів у Франції наприкінці минулого року.
Через нашу громаду, починаючи з 25 лютого і до 1 квітня, ворог проклав маршрут через 11 населених пунктів в напрямку Києва. Внаслідок руху ворожих колон знищено 454 об'єкти.
Уже наприкінці лютого в Ічні має відбутись підписання угоди про співпрацю з такими французькими містами, як Авранш та Пломер.
Зараз готуємося до зустрічі наших поважних гостей французьких вже в лютому, і ми вже маємо дати, коли вони мають приїздити, і готуємося до цієї зустрічі, бо це дійсно буде для нас знаменна подія. Це буде підписання меморандуму у нас в Ічні про партнерство і побратимство саме з французькими містами. І перша допомога нам надійшла саме від мерії Парижа. Зокрема, займався організацією цієї допомоги радник мера Парижа Едвард Майор.
Ічнянці сподіваються на плідну співпрацю з французькими містами, зокрема у напрямку збереження та відновлення культурної спадщини.
Цим зацікавився мер міста Авранш Давід Ніколас, тому що культурна спадщина – це саме його напрямок діяльності в Асоціації мерів Франції. І він цей напрямок дуже розвиває, він теж знаю, що планує обов'язково відвідати ці місця музейні. І ми сподіваємося, що дійсно культура в нас матиме новий напрямок в розвитку саме завдяки підтримки Франції.